Всім привіт! Сьогодні в нас зрази. Зрази картопляні, справжня українська страва. В мене зрази із капустою. Я дуже полюбляю, коли начинка – це капуста в будь-якому виробі, чи то пиріжечок, чи то вареник, чи то зраз. Ви, звичайно, можете робити на свій смак. Подивіться, які вони гарні. Їх багато вийшло. Можете робити із м'ясом, із дуже смачно, коли варене яєчко і цибулька зелена, та ще якщо туди сирочок твердий, ну зовсім. Дуже смачно, коли печінка, смачно, коли солоний творог з укропом. Я сьогодні зробила із капустою, бо я обожнюю капусту. І як ви вже всі знаєте, мій улюблений момент. М-м. Погляньте, скільки начинки, її багато. Обожнюю, коли багато начинки. М-м. Як це смачно. М-м. Друзі, це божественно. Давайте готувати. Починаємо шаткувати нашу капустинку. Нашатковану капусту перекладаємо на розігріту пательню з олією і починаємо смажити. Картоплю також відварюємо до готовності. Одну цибулину накришуємо кубиком. Моркву також натираємо на середній терці. Моркву та цибулю додаємо до капусти. Гарненько все перемішуємо.
Не забуваємо нашу капусточку посолити та трішки підперчити за смаком. Все гарно перемішуємо. Ще додамо склянку томатного соку. Перемішаємо і протушимо хвилин десять. Ну що, картопля готова, капуста готова. Картопельку ми потовкли. Зараз, як вихолоне, додамо одне яєчко. Наша картопля вже охолола, вона трішки підсолена. Додаємо сюди два яєчка. Вони маленькі, тому я додаю два. Перемішуємо. Також додаємо борошно. Кілька ложок. Будемо дивитися на консистенцію. Знову вимішуємо. Набираємо повну ложку картоплі, ложимо на руку, рука в мене в борошні. І розрівнюємо такий блинчик на руці. Розрівнюємо. Якщо треба, приперіть руку рукою, щоб не прилипав зраз до руки. Накладаємо начинку. Накладаємо багатенько. Я люблю, коли її багато. Ось так. І ховаємо всю начинку всередину, ліпимо, наче вареничок. Ховаємо так все всередину. Обваляємо в борошні. Такий красень получився.
Готові зрази ложимо на розігріту пательню і смажимо на олії до готовності. Такі вони у нас гарненькі.